Сідні Свіні відповіла на критику з боку відомої голлівудської продюсерки Керол Баум і заявила, що слова про взаємну підтримку жінок у Голлівуді – це фальшивка. Памела Андерсон тріумфально повертається в кіно. І поговоримо про те, що зірка «Гри престолів» Софі Тернер може виконати роль Лари Крофт у серіалі від Prime Video. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо теми для вас цікаві, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас такий жіночий випуск. Почнемо з того, що Памела Андерсон тріумфально повертається у кіно. Це новина, на яку чекали усі шанувальники Пем, ті, які давно за нею слідкують, які втратили її з радарів. Але після дебюту на Бродвеї, зворушливого документального фільму на Netflix і серії її яскравих появ на Паризькому тижні моди, де Памела Андерсон виходила на публіку без макіяжу, демонструючи власну вразливість і власну силу водночас, нарешті вона повертається на великий екран. Вийшов офіційний трейлер фільму Джії Копполи, це онука Френсіса Форда Копполи і донька його сина Джона Карло, який дуже-дуже рано пішов. Дівчинка не застала майже батька. Фільм називається «Остання танцівниця» The Last Showgirls із Памелою Андерсон у головній ролі. «Остання танцівниця» розповідає про досвідчену артистку на ім'я Шеллі, яку зіграє Памела Андерсон. Героїня мусить починати все заново, коли її танцювальне шоу раптово закривається, бо продюсери вважають його, а насправді ж саму Шеллі, старою. Жінка, якій п'ятдесят, яка все життя присвятила найвідомішому ревю Лас-Вегаса, тепер міркує, що їй робити далі, як жити далі. І як мати Шеллі прагне виправити натягнуті стосунки з донькою, яка часто, на жаль, відходила на другий план. Памела Андерсон, для якої роль Шеллі стала поверненням на великі екрани після шаленої популярності з її участю у серіалі «Рятувальники Малібу» в дев'яності та нульові, називає фільм «Остання танцівниця» історією про жінку, якою нехтували та не поважали. Світова прем'єра фільму «Остання танцівниця» відбулася на міжнародному кінофестивалі у Торонто. Картина отримала позитивні відгуки, а Памелу Андерсон висунули на роль потенційної кандидатки на Оскар за кращу драматичну роль. На прем'єру у Торонто тоді з'їхався весь каст фільму. Це і Памела Андерсон, Джемі Лі Кертіс, Бренда Сонг, її підтримував Маколей Калкін, Біллі Лурд із чоловіком Остіном Райделом, Кірнан Шипка, Дейв Батіста, Джія Коппола, звісно ж, була із Онором Титусом. Але це не єдиний фестиваль, який відзначив цей фільм. Фільм також відзначили і на кінофестивалі у Сан-Себастьяні. Там стрічка здобула спеціальний приз від журі. За словами Джії Копполи, вона Давно хотіла зняти фільм саме про Лас-Вегас, і вона була дуже натхненна роботою Памела Андерсон. Я пишаюся нашим акторським складом і знімальною групою, особливо Памелою. Не можу дочекатися, коли вже весь світ побачить її сміливий і щирий перформанс. Сценарій до картини був написаний Кейт Герстен. Він був адаптований із її п'єси Body of Work, на створення якої Кейт Герстен надихнуло відвідування відомого танцювального шоу Jubilee у Лас-Вегасі, яке існувало з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого до дві тисячі шістнадцятого року. Дуже-дуже тішить, що Памела Андерсон повертається на екрани великого кіно саме у форматі драматичної актриси. Цікаво подивитися на неї. На перший план має вийти нарешті її особистість, а не її фізична привабливість. Дуже цікаво, що у цьому році виявляється справжня тенденція на фільми, які закцентовані на жінок, які знаходяться за межами стандартного віку краси, стандартів краси у Голлівуді. Звісно ж, я нагадую про фільм «Субстанція» із Демі Мур, який також отримав багато схвальних відгуків. Дуже хочеться, щоб Памела Андерсон отримала таку ж хвилю позитивних відгуків, як і Демі Мур після «Субстанції». Звісно, також хочеться відзначити, що світ Showgirls дуже яскравий, феєрична краса, ейфоричний якийсь візуал, яскравий мейкап. Якщо весь фільм хоча б на п'ятдесят відсотків такий же красивий, як і у трейлері, то його однозначно варто внести у топ одних із найочікуваніших. Мені дуже хочеться подивитися. У світовий прокат фільм виходить у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. По трейлеру помітно, що Памела Андерсон візуально приміряє на себе дуже яскраві театральні образи, відверті костюми, червона помада повертається, об'ємні укладки. Проте водночас її гра і сам сюжет стрічки дають розуміти, що ми побачимо відвертість, що ми побачимо емоційну вразливість, що ми побачимо вразливу Памелу Андерсон, аніж звикли бачити її у дев'яності нульові роки. Також у фільмі є сцена, яку критики називають геніальною. Це момент прослуховування Шелі в одне з лас-вегаських шоу, адже вона прагне зберегти роботу танцівниці. Вона стоїть у красивому костюмі перед режисером, якого грає актор Джейсон Шварцман, і той каже їй: те, що ти продавала раніше, це молодість і сексуальність, але ти більше не така. У інтерв'ю для видання Deadline Памела Андерсон зізналася, що за сценарієм вона мала викрикнути «Мені п'ятдесят», але в цей момент Памела Андерсон викрикнула свій справжній вік «Мені п'ятдесят сім, і я красива, сучий сину». Під час показу фільму на кінофестивалі у Торонто в цей момент із темряви кінотеатру пролунали крики «Так, дівчинко, люблю тебе, Памело», як жест щирої підтримки акторки з боку аудиторії. Друзі, як вам трейлер? Як вам новина про повернення Памели Андерсон? Чи чекаєте ви? Мені вона взагалі в цьому році відкрилася з якоїсь великої такої сторони, дуже цікавої, тому що я дізналася взагалі за цей рік, напевно, що вона робить дуже багато проєктів. Вона написала книгу кулінарну, вона якась стала, відкрилася абсолютно світові з нової сторони. Заношу цей фільм у список тих фільмів, які хотілося б подивитися. Пишіть свої думки в коментарях, якщо ви теж хочете подивитися цей фільм.
Друзі, пам'ятаєте, ми обговорювали, що ще у квітні Керол Баум, це відома голлівудська продюсерка, наїхала на Сідні Свіні. Вона тоді не розуміла феномену її творчості, образила її, сказала, що грає вона взагалі кошмарно. Сідні Свіні саме тоді не відреагувала, відреагувала її команда. Проте зараз Сідні відповіла на критику з боку цієї голлівудської продюсерки і заявила, що слова про взаємну підтримку жінок у Голлівуді – це брехня і фальшивка. Ця концепція просто є брехливою. Керол Баум, продюсерка таких фільмів, як «Зв'язані до смерті», «Баффі. Винищувачка вампірів». Також вона викладає у університеті Південної Кароліни, публічно заявила: «Є акторка, яка подобається всім, Сідні Свіні. Я не розумію, за що її люблять. Я подивилася фільм з нею, хто завгодно, крім тебе, в літаку. Це було неможливо дивитися. Мені шкода людей, яким подобається ця романтична комедія, де головні герої ненавидять одне одного», сказала тоді продюсерка під час розмови із кінокритиком The New York Times Джанет Маслін. Ще стало відомо, що вона просила студентів: поясніть мені, що знайшли у цій дівчині. Вона некрасива, вона не вміє грати, чому її вважають такою сексуальною? Але ні в кого відповіді на це не було. Саме так аргументувала свою позицію Керол Баум. Баум назвала Сідні негарною, а картини з її участю непридатними для перегляду. І ось на днях в інтерв'ю Vanity Fair Сідні Свіні висловилася щодо популярної думки, що в індустрії розваг жінки розширюють права та можливості інших жінок. Нічого з цього не відбувається. Індустрія просочена фальшю. Дуже неприємно бачити, як жінки намагаються на шматки розірвати одна одну, особливо коли це роблять ті, хто вже досяг успіху в індустрії. Тоді як молоді таланти прямують до мрії, працюють не покладаючи рук, вони намагаються зганьбити і дискредитувати їхню роботу. У Голлівуді тільки і говорять, що жінки допомагають жінкам, жінки надихають жінок, надають їм сил. Насправді нічого подібного не відбувається. Усе це фальшивка, що прикриває лайно, яке вони говорять за спиною у всіх. Коли інтерв'юєр запитала її, чому так відбувається, Сідні сказала наступне: «Я читала, що нас усе життя виховували, і це проблема всього покоління – вірити, що на вершині може бути тільки одна жінка. Тільки одна жінка може отримати чоловіка, тільки одна жінка може бути, не знаю ким, ким завгодно. І тоді всім іншим здається, що вони повинні боротися між собою. Вони намагаються стягнути вниз цю одну єдину жінку, замість того, щоб сказати «піднімемося усі разом». Я все ще намагаюся розібратися у цьому, я просто намагаюся з усіх сил. Чому на мене нападають? Поведінка Керол Баум дійсно є сумною, огидною, незрозуміло, що на неї найшло. Можливо, вона дійсно вважає Сідні Свіні дуже привабливою, комплексує навіть із цього приводу. Компетентна жінка, спеціаліст і професіонал у своїй справі і висловлює таку, такі думки. Здавалося б, що зараз вік фемінізму і підтримки жінок, особливо між самими жінками, проте важкий, місцями шокуючий ганебний характер взагалі не притаманний конкретно якомусь, якійсь статі, або чоловікам, або жінкам, і тому інколи Такі ситуації стаються, це не залежить абсолютно від гендера. Я згодна зі словами Сідні Свіні, і цікаво було почути її думку про те, що відбувається під час закулісся у Голлівуді. І парадоксально, що в той момент, коли одні жінки максимально підтримують сестринство, пропагують підтримку жінок, частина жінок ніколи в житті не може підтримати іншу жінку просто тому, що вони однієї статі. На жаль, у цьому світі так не працює. Друзі, що ви думаєте відносно всього цього? Пишіть свої думки в коментарях. Друзі, ну і остання тема на сьогодні. Повідомляється, що Софі Тернер веде переговори про роль Лари Крофт у серіалі від Prime Video. Так ось чому Софі Тернер натякала на Геловіні про цю новину. Вона була у костюмі Лари Крофт разом із Перегріном Пірсоном. Нещодавно видання Deadline повідомило, що Софі Тернер, яка зіграла Сансу Старк у серіалі ейч бі о, була серед акторок, які пройшли прослуховування на цю роль. Тепер же джерела видання стверджують, що саме Софі Тернер є потенційною кандидаткою і фавориткою на роль Лари Крофт, і наразі тривають переговори. У травні стало відомо, що Amazon Prime Video розмістив замовлення на серіал для екранізації «Розкрадачки гробниць». Тоді ж у травні стало відомо, що сценаристкою та виконавчою продюсеркою шоу стане Фібі Уоллер-Брідж, акторка і сценаристка, найбільш відома своєю роботою над серіалом «Погань». Перша інформацію про те, що саме Софі Тернер може зіграти роль Лари Крофт, стало відомо у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді йшлося про те, що Софі проходить кастинг на роль Лари, а тепер уже видання повідомляють про те, що вона веде перемовини. Якщо обидві сторони дійдуть згоди, то Софі Тернер стане третьою акторкою, яка зіграє роль Лари Крофт. Раніше цю роль виконували Анджеліна Джолі і Алісія Вікандер. Зараз же Софі Тернер виконує головну роль у британському кримінальному серіалі «Джоан», а далі у неї запланована роль у серіалі «Хевен», який також знімають для Amazon Prime Video. Я дуже рада за Софі Тернер, у неї якось так все зараз гладко складається у житті. По-перше, її робота, завершилися її аб'юзивні стосунки із Джо Джонасом. Зараз вона щаслива, цвіте разом із Перегріном Пірсоном. Друзі, що ви думаєте відносно кандидатури Софі Тернер на роль Лари Крофт? Чи бачите ви її? Звісно, будь-яку акторку, яку оберуть на цю роль, будуть порівнювати із Алісією і, звісно ж, з Анджеліною Джолі, яка була дійсно чудова у цій ролі. З Алісією я, на жаль, не бачила, тому важко сказати, важко якось зробити порівняння, але чи взагалі варто порівнювати? Тому пишіть свої думки в коментарях і чи є ви фанатом Лари Крофт? <laughs> Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час завітати на канал. Звісно, це не теми, <laughs> які зараз обговорюють, не холостяк. Проте я дуже вдячна вам за те, що ви завітали на канал. Якщо є бажання поділитися своїми думками, будь ласка, коментуйте, чи чекаєте ви на фільм із Памелою Андерсон, чи бачите ви Софі Тернер у ролі Лари Крофт, і що думаєте дійсно про сестринство, про підтримку жінок у Голлівуді, про це поняття, чи взагалі воно існує, чи Сідні Свіні має рацію, і це просто фальш. Ну а я, користуючись нагодою, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, наших титанів України, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу нашої України. Ми в це віримо, дуже сильно віримо. Підтримуйте, будь ласка, якщо є можливість, донатьте, будь ласка, лише у перевірені збори, це дуже важливо. Друзі, і користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку тварин, наших чотирьохлапих пухнастих друзів, яким дуже необхідна підтримка саме зараз у холодні періоди. Я впевнена, що у вашому місці проживання, у вашому населеному пункті має бути або притулок, або конкретні тваринки, які дійсно потребують допомоги. Гривною, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе і своїх рідних. Bye-bye!